Так, прийшли ми з Меркурія, хочу вам розповісти, які ціни, що ми придбали, скільки чого. Давайте розпочнемо спочатку. Хлібчик 600 грам, це по типу такий, як у нас батон, він нарізний вже, коштує 35,80 або 1,50 лев. Далі взяла ось такі приправки я. Знаєте, дуже вигідна ціна, тому що вони великі. І коробка має 280 грам. Ось, зараз скажу вам ціну. 135 гривень майже, 5,99 лев. Далі, ось такі маленькі, я коли їх знайшла, цінника там не було, а вже на касі, знаєте, все пробивають, то якось я і не перепросила ціну, але ціна, мені здається, досить завишена на такі спеції. Може, вони суперові, будуть дуже смачні і все таке. Ось, ну, тут вага їх, якщо їх скласти разом, складає 50 грамів. І от дивіться, в ціннику зазначено, ось 50 грам, бачите, ось вони. Подправка. Лента 50 грам і коштують вони 3,55 лев, тобто 80 гривень. То краще, я думаю, собі взяти ось такі, їх буде більше. І мені здається, і за ціною в два рази, а вага, ви ж бачите різницю поміж ось лентою і оцим ось колом. Сонечко таке. Тобто оці дуже-дуже так набагато вигідніше брати. Ось така приправка 500 грамів до супів, зеленчукова смесь, універсальна. Ось вона в чеку, 278 гривень, тобто 12,35 лев. Я дивилася якось на неї обзорчики, кажуть, вона дуже-дуже смачна. То я вирішила її собі так само взяти. Гарнюська, лаврушечка, лавровий листочок, 30 грам, коштує він. Я швиденько намагаюся вам розповісти, 40,31 або 1,79 лева. Далі кисело мляко різне. Я взяла 2%, 500 це зелений, ось він 500 мг, пів літра. Краве, кисело мляко 2%. Він трохи дешевший, ніж оцей синій, тому що він, ну, по типу знежирений. Ось, коштує він 31,30, а той, котрий в чеку ось 3,6, 400 грам, буде коштувати трохи дорожче, 1,55, тобто 34,90. Ось такий він трохи, бачите, відсоток жирності трохи більший.
Взяла раз, два, три, 3,6% і раз, два, три по 2%. Тобто 6 баночок на нас, на трьох людей, на мене, на Данила і Софію, 3 штучки таких і 3 штучки таких. Ось такий круасанчик йде 110 грамів зі смаком шампанського. Ось такий він. Коли будемо розгортати, я вам покажу його. Ось він коштує. Так, ось 33,55 або 1,49 лева. Такий сочок, його тут літр. Якщо виникають питання, яка пляшка, це пластмасова. Я дивилася на нього огляди, кажуть, дуже смачний. Вирішила спробувати портокал. Що це таке портокал, не загуглювала, манго. Ну, дуже смачно, ну Соньки щось не дуже він зайшов. Ось, але тут є осад, трохи осад на дні пляшки. Треба потрусити його, і все буде добре. Зараз я скажу, скільки він коштує. 97, 96, 4,35 лева. Приправка, це вже третій раз беру, але цієї фірми вперше. Фірма називається Вілі. Ось така вона маленька, 40 грамів, така пляшечка. Бачите, тут <clears throat> кришка на дві такі штучки поділена. Тобто, якщо відкрити з одного боку, там просто буде такий отвір, а з іншого боку там будуть такі маленькі дирочки, щоб небагато, знаєте, ну, в страву трусити. Ось, і 31,30 на гривні, і 1,39 на леве. Це, я вважаю, дуже така помірна, класна ціна. Треба брати, спробувати. Я обрала смак для барбекю. Це Данька вибрав. Ось його ціна. Я не подивилася на цінник, я вже, знаєте, йому так ну, кажу, нехай бери, якщо хочеш. 1,5, півтора, тобто літра, 91 гривна 20 копійок, 4,05 лева. Дуже-дуже-дуже дорого коштує. Зараз подивлюся, скажу, хто виробник. Написано Київ, це Україна. Ось Україна, ви бачите, да? А хто носитель? Це Болгарія. Ось така, бачите, да, обгортка на цьому, на нашому українському квасі. Я казала Дані, навіщо ти його береш? Ми його беремо в АТБ постійно, цей квас, ну, стараємося влітку брати. Але ж нашому Дані нічого не доведеш, не докажеш. Ну, то дитина. Далі ось такий круасанчик, бачите, шоколад і ванілька от намальована. Тут 110 грамів його, ось такий він гарнюська. Ось ціна. Так, какао ваніль 110, 33,55 або 1,49. Ну, всього дві штучки взяли ось такі.
Ось такі прикольні чіпси знайшов Данька. Назва їх Такіс Фуего. Бачите, зі смаком гострого чилі та лайму. Їх тут щось 40 грамів, да, приблизно 40 грамів, зроблені в США. Ціна їх 71 гривня, майже 3,15 лева коштують. Далі царевіца, це ось така красивезна кукурудза. Так, і її ціна. Угу, ось вона. Так, царевіца, 3 штучки по 1,79 на 121 гривню 15 копійок або на 5,37. А відварена тут продається по 3. Ну, ми трохи зекономили, якщо можна так сказати. Далі пітохая, я взяла її вперше, вона дуже-дуже дорога, бачите, яка вона гарна. Потім я вам зніму кадр, як ми будемо її розрізати. Ціна її вийшла за штуку 371 гривна 35 копійок або 16,49. Далі ось такі целувки. Їх тут 100 грамів, ось такий колір вони мають. Блакитно-рожево, біло, жовтий. Да? Дуже класний колір, такий яскравий. По-літньому виглядає. Якщо покласти в якусь гарну тарілочку, дуже класно буде. Так, і ціна, я зараз вам скажу їх. Ось ціна за 100 грамів 2,85 або 64,18. Це целувки. Далі маслина Регіна, зелена з чушкою. На приближення знімаю, щоб вам було краще, можна було роздивитися. Ну, це назва їх Регіна, зелені з чушка з перцем, червоний перець, там поклали всередину для смаку або для красоти, не знаю вже. 304 грами на 3,28. Я люблю дуже зелені, постійно їх беру. Сонька більше любить чорні. Ось так, ціна їх виходить за 304 грами, 73 гривни 86 копійок або 3,28 лева. І зараз я вам скажу два слова за масліни чорні. Так, трошки нижча ціна за кіло, да, по 9,29 на 69,13 на 3,07. Ось такі вони. Це найдешевші вони були. Вони не дуже великі. Зараз покажу, розкрию. Більш такі, знаєте, за розміром маленькі. Ось. Ну, наприклад, ось одна. Бачите, воно за смаком. Зараз я пробую.
Дуже такі, знаєте, жирні, дуже смачні, з кісточкою. Так, кісточку сюди. Дуже-дуже смачні, ось таке підсолення. Далі. Скаріди 290 гривень нам вийшли, 73 копійки на 12,91 лева. Ось ціна за кіло вказана майже 24,55, майже 25 левів. Ми взяли 526 грамів, і ви будете мати, якщо ви візьмете 526 грамів, ось таку коробочку. І я вважаю, це, ну, це класна ціна, як по міркам України, мені здається, це дуже класна ціна. І от скариди це такі великі-великі, як у нас кажуть, королівські креветки. Вони дуже класні, вони вже відварені, нічого їм робити не треба, можна покласти в гарячу воду і сісти і вже повечеряти разом з пивом, або може хтось під біле вино полюбляє. Ну, вже, знаєте, у кожного свій смак. Я пригадала таку, знаєте, поговорку, що у кожного свій смак, сказав індус, ніжно поглажуючи мавпочку по голові. Так ото, у кожного свій смак.
Далі
За списком у нас ось такі корнішони. Там вибір був, ви знаєте, такий я показувала вам, не дуже гарний, але те, що ми вибрали, це самі найкращі. Я люблю, коли на огірках є пупирчики, огірочки з тоненькою шкіркою дуже полюбляю. Корнішончики Болгарія вийшли на майже пів кіло по 3,55 лева на 1,63 або на 36,70 гривень за кіло. Далі ми побачили ось такі ножиці. Я показувала в магазині, як ми їх знайшли. І тут написано, що країна походження Варна, тобто Болгарія. Бачите, ось Варна. Так, зараз я вам знайду їх у чеку. Так, ось так, ножичка. Коштують вони 6,59, тут трохи чек розірвався у нас. 6,59, 148 гривень. Тобто ціна помірна. Взяли, нехай будуть, тому що у мене вже, знаєте, їм вже третій рік пішов, і треба віддати їх підточити. Все якось не доходять у мене руки. Ну, Данька сказав, ти ж забула, поїхала на відпочинок, забула ножиці. Ну, а у нього вже великі нігті, треба відрізати. Ну, нехай завтра вже і це зробить. Далі, що там наступне у нас за чеком? Далі, а це знов кисело мляко. Далі, Нокторезочка. Бачите, 2,25, 50, 67 гривень. Ось вони такі, як вони у нас називаються? Щипчики для нігтів, якось так, або їми ще відкушують оці, знаєте, заусінчики, да. Ось так само назва Варна, виробник. Взяла спробувати, може, підійде нам. Далі, далі, далі. Люті чушки. Люті чушки я взяла, тому що це їх національна страва, знаєте, і вони нам вийшли дуже-дуже, там, на 13,96 гривень, 0,62 лева і 12,35 за кіло. Ось вони маленькі, ось вони маленькі, ось такі. Вона каже, що беруть їх дуже мало, тому що оцього вистачає, там, щоб, ну, з борщем або ще щось там до якоїсь страви, знаєте. Ну, я думаю, що полюбляють чоловіки, а там же, я ж кажу, на смак немає розсуду. Ось. Такі вони маленькі, ось ціна їх, я вам все показую, як воно є. Я кажу, що мені така ось не нужна коробочка, як ото для оливок, давайте мені в пакет та і все, нехай їх мало, щоб не витрачати ще коробку на них. Далі пінсета я знайшла, ось 3,95, 88,95 на гривні, перевели ми все. З Сонькою ось сиділи, перекладали по курсу. Так, Варна, ось такий пінцет взяла собі, будуть мені у поміч для моїх брів. Такий кремчик взяла, може, на подарунок або собі залишу, не знаю. Написано hand крем з трояндою. Ну, як знаєте, їдеш з Болгарії, чому не привезти з собою крем з запахом троянд? Да? Ось крем коштує 1,85, 41,66 гривень. Не дуже дорого. Далі у нас по чеку йде черешня. Черешні багато не буває. У нас 1,5 кіло, вона така, знаєте, відбірна, велика, велика. Я вам кажу, тут черешня. От я їла в Турції і зараз в Болгарії, ну це щось неймовірно. Кожен повинен собі взяти і спробувати. Черешня 257 гривень. А ось в чеку написано 1,534 по 7,45 лева. А тут на 11,47. Все переклала вам. Були в Діамонт в магазинчику, такий самий великий магазин. І там так само була черешня, але вона була вже в плісняві, знаєте, така, ну, вже як сміття, таке і продавати, чесно, якось соромно. Ось, і я не взяла там, ну, чому брати зіпсований товар? А ось ця вже ми вдруге беремо, то ми брали вперше десь кіло приблизно, да, я показувала, і зараз 1,5 кіло. І той ми кілограм пішли, помили з собою, взяли увечері на пляж і поїли вже Так класно було, накупалися, повилізали вже, знаєте, сонце сіло, така полутемрява, і ми поїли на пляжі черешню. Це щось неймовірне. Так, далі, що там по списку у нас після черешні? Чесен, це з болгарською часник. Одна штучка на 9,68, це, я вважаю, класна ціна. Ось 0,43 лева коштує, ось такий він маленький. Я, ну, знаєте, вже ми скоро поїдемо з відпочинку, вже скільки нас, 7 днів залишилося. Ось, вже 11-го їхати додому. Ми вже скучили за собаками, хочемо додому. Так, 9,29 лева за кіло. Далі, майонезний провансаль. Так, ось він. Ось такий майонез. Мене спіймала бабуся якась. У візочок заглянула в мій, каже, де ви такий майонез взяли? Я говорю, ну де, на поличці, показала їй, де 200 грамів майонез, ось такий провансалська. Ось так. Жирнов, якась фірма Жирнов. Будемо вперше пробувати. Він такий не дуже і, знаєте, дієтичний, 67%. Так, ось він 1,95 лева, да? Я не перекладала, скільки він в гривнях, ну, помножте на 22 десь, скільки я тут сказала, курс у нас 22,52. Ось такий фаршик, він зі свинини, тут його 520 грам на 5,59 лев вийшов. Зараз у чеку покажу вам. Так, ось він. Свинська 100%, 125,88 гривень, 5,59 лев коштує. У них я брала такий самий, але яловичина, і робила, ой, порвався пакет, ну нічого, зараз покладу в морозилку. Робила з такого фаршу з яловичини перці. У мене на каналі є відео, яке робила перці. Дуже смачний фарш у них в магазині. Нагадую, магазин називається ось. Зараз покажу в чеку. Меркурій. І є адреса ось. Ось черевця ось такі. Бачите, да, на 9,54 це дуже дорого. Дуже-дуже-дуже. Но він такий, на вигляд, був в магазині привабливий. Мені захотілося його відразу купити і з'їсти. Що я зараз і буду робити, закінчую з вами розмову. Ось, і бачите, ось ціна за кіло 44,59. Ну, для пузіка черевця українською мовою, це сьомга. Дуже дорого, я вважаю, але я вже взяла, вже як є. І десь ще в чеку були морозиво, ось воно. 1,89, 1,75, ось таке морозиво, ягідка, Соня їла, вже воно таке, знаєте, було як вода, жарко, спекотно, а Данька їв з лимоном. А що там було? Лимон, щось ще? Гранат?
Гранат і лимон. Ось така ціна. Помножте на, я вам сказала, 22, 22, 52, да, такий курс. Ось такі у нас продукти. Я швиденько вам все розповіла, по цінам все перевела. Вже як вийшло, так вийшло у мене швиденький, а ось, до речі, одне з морозив. Ось такі великі, маленькі, не знаю, самі пишіть. Сподобався вам такий огляд. Все хочеться розповісти швидко, стисло і, коротше, вже як виходить. Так, якщо вам сподобалось, ставте лайкосик, підписку на канал. Все, ми були з вами, Бамберги pro life. Пока-пока і до нових зустрічей.